Yes, sir. Got another dub, seven straight. We ain't really here to mess around, y'all. Magic is for real.
Протягом багатьох сезонів ОРЛАНДО Меджик перетворювались на богом забуту команду, але, здається, в цьому сезоні вони нарешті скинули з себе мантію невидимку. Це відео Double Dribble про молоду флоридську банду, яка зробила чіткий statement на старті сезону. Ми готові до більшого. Всім салют, друзі, з вас прошу небагато, лайк, підписку та декілька хвилин вашої уваги. Готові? Тоді поїхали. Тож Меджик вкотре пірнули в процес перебудови, коли Джамал Моузлі очолив команду в дві тисячі двадцять першому році, отримавши вперше в кар'єрі посаду головного тренера в клубі ен бі ей. Незабаром з Орландо пішли три найкращі гравці команди – Нікола Вучевич, Арон Гордон, Еван Фурньє. Вибудовуючи нову молоду команду, президент з баскетбольних операцій Джеф Велтман і тодішній генеральний менеджер команди Джон Хеммонд надавали пріоритет гравцям з видатними розмірами та захисними скілами. Велтман обрав Джейлена Сайкса під п'ятим номером та Франца Вагнера під восьмим номером на драфті двадцять першого року. Минулого року вони обрали під першим номером Паоло Банкеро. Цей сезон Орландо розпочав в якості п'ятої наймолодшої команди ліги. Меджик не виходили в плей-офф чотири сезони поспіль і не мали позитивного балансу в регулярці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прямо зараз ключовим гравцям Меджик, які вже вирішують питання на майданчику, до розквіту ще декілька років. Найкращому новачкові минулого сезону Банкеро лише двадцять один рік, Францу Вагнеру та Сайксу по двадцять два, одинадцять гравців Меджик мали лише три роки досвіду виступів в ен бі ей або менше перед стартом цього сезону. А Гері Херріс – другий найстарший гравець команди, йому лише двадцять дев'ять років. Але вже зараз у Меджик глибокий та талановитий ростер. Багато хто очікував від них прогресу в цьому сезоні, я особисто очікував від них боротьби за місце в плей-офф, і вони виправдовують ці надії. Причому з запасом посідаючи третє місце на сході із дванадцятьма перемогами в сімнадцяти матчах та активною серією перемог із семи ігор. Меджик не вигравали сім матчів поспіль сезону дві тисячі десятого одинадцятого років, коли вони виграли дев'ять матчів поспіль, тоді в старті виходили Джамір Нельсон, Джейсон Річардсон, Хеде Туркоглу, Брендон Бас, Двайт Ховард, а на лаві був Гілберт Арінас. В цьому сезоні молоді Меджик вже поклали на лопатки Індіану, Денвер, Бостон, Мілуокі, Лейкерс з Леброном, здолали Торонто, який стилістично є доволі незручним суперником для Меджик. Вони завершили груповий раунд внутрішньосезонного турніру з показником три один, хоч і не змогли вийти у плей-офф. Поразка в двадцять очок від Нетс скасувала поїздку Меджик на чвертьфінал в Індіанаполіс. Меджик великі та атлетичні, вони мають солідні розміри в передній лінії, вони майстерно тиснуть на суперника в три секунди і чудово грають у швидкому нападі. Це одна з тих команд, на які цікаво дивитися в ефірі, і проти якої реально важко грати. Це молода, здорова, фізично сильна банда, яка при цьому грає в командний баскетбол. Жоден гравець Орландо не набирає більше двадцяти очок в середньому за гру, при цьому відразу шість баскетболістів набирають в середньому одинадцять та більше. В цьому сезоні Паоло Банкеро вперше в кар'єрі став найкращим гравцем тижня на Сході. Він перший гравець Меджик, який отримав цю нагороду з листопада дев'ятнадцятого року. Тоді цим гравцем був Нікола Вучевич.
Тренер Мос, треба віддати йому належне, переїхав на тренувальний табір і сказав, що хоче бути найкращою командою ліги в захисті. Величезна подяка тренерам за те, що прищепили нам цю ідею, а гравцям за те, що втілили її в життя, сказав Пауло нещодавно. І насправді Меджик в першу чергу це про захист, про другий кращий захист в лізі. Вони другі за захистом проти швидкого нападу. Джейлен Секс демонструє вражаючий прогрес, він чудово захищається на м'ячі, він відмінно читає гру в обороні. Новачок Ентоні Блек просто вгризається в суперників, його тіло поки що доволі слабке, але коли він стане фізично сильнішим... У Меджик вся команда готова битися в захисті один за одного. Паоло Банкеро в цьому сезоні не тільки покращив свій відсоток реалізації триочкових до сорока чотирьох, а й додав універсалізму у грі на своїй половині майданчика. Він може значно краще захищатися проти гравців на різних позиціях. Меджик перші за кількістю спровокованих втрат, четверті за підбираннями в захисті, навіть попри те, що поза грою зі зламаною рукою залишається основний центровий команди Вендел Картер. В Орландо вражаючі розміри, що робить їхні колективні зусилля в захисті більш ефективними. Франц Вагнер – один з моїх найулюбленіших гравців в лізі прямо зараз. Фіксуючи його ефективність, вміння створювати кидки та високий ігровий ай к'ю, неважко побачити в німцеві задатки для майбутньої суперзірки ен бі ей. Але він лише другий в команді за обсягом кидків, і він точно заслуговує більшого. Лише нещодавно в матчі проти Шарлотт Франц вперше в кар'єрі набрав тридцять очок за гру. Свої двадцять хвилин в цьому сезоні отримує Гога Бітадзе, який чудово підміняє в старті Вендела Картера та ефективно діє на обох кінцях майданчика. У грузинського центрового склалася чудова робоча хімія з Паоло Банкеро, з Францем Вагнером. Він захищається по всьому корту, він надійний shot creator, який не намагається брати на себе більше, ніж від нього потребується. Але Меджик лише всередині рейтингу ліги за ефективністю нападу. Чому? Вони погано атакують в позиційному нападі. Тільки Детройт, Торонто, Чикаго, Мемфіс та Портленд грають на половині майданчика суперника менш ефективно. Меджик погано атакують з дальньої дистанції. Це, звичайно, ставить під питання їхні амбіції на довгій дистанції, адже вони влучили лише тридцять чотири відсотки триочкових кидків, що є третім найгіршим показником в лізі. Але навіть це можна розглядати як позитивний момент. Вони мають рекорд дванадцять п'ять, навіть попри те, що влучають так погано. Коли я прийшов з ен сі дабл ей, всі казали, що ен бі ей – це тільки бізнес, і ти ніколи не відчуєш командного духу. Це рідкість у професійному спорті, тому що у всіх є мільйони доларів і кожен живе своє життя. Але в Magic все дуже схоже на студентську команду, сказав Банкеро в цьому сезоні. Magic – це реальна команда не тільки на майданчику, а й за його межами, як би це банально не звучало. Вперше за довгий час вони відчувають до себе реальну увагу. Це можна зафіксувати і по наповнюваності Amway центру, де Орландо зібрали sold out у семи з восьми матчів на старті цього сезону.
Так, прямо зараз вони не кращі за Бостон, Мілуокі або Філадельфію. Вони не будуть кращими за Майамі Хіт в плей-офф, якщо взагалі збережуть місце в постсезоні. Але Меджик нарешті вийшли зі сплячки. Попри невихід у плей-офф внутрішньосезонного турніру, ця молода група отримала досвід боротьби за щось конкретне, більш ніж виграний матч в регулярці. Ця команда відчутно виросла за останні два тижні. Ця команда опинилася в новому для себе місці. Меджик переживають новий досвід, адже очікування від Орландо змінюються на наших з вами очах. Прямо зараз вони, можливо, стають авторами головного прориву в лізі в цьому сезоні. Але варто зробити застереження: ніхто не має очікувати, що Меджик продовжать вигравати сімдесят один відсоток своїх матчів. Це занадто. Але чи зможуть молоді гравці Орландо залишатися зосередженими на обраних тренерським штабом принципах, коли їхні суперники ставляться до них більш серйозно, а увага на національному рівні зростає в геометричній прогресії? Це питання для вас, друзі. Чого досягне молода команда Джамала Моузлі в цьому сезоні? Свої думки пишіть у коментарі. Це Double Dribble.